Привіт, друже! Давай знайомитись. Мама, тато, ти і я, кожен має з нас ім'я. Час настав для вас, малята, всім ім'я своє назвати. Мене звуть Тарас, і я дуже хочу з тобою познайомитись і стати друзями. А тебе як звуть? Сьогодні моя матуся мені сказала, що я вже достатньо дорослий, щоб почати відвідувати садочок. Але наш садочок поки що не працює. Тож я вирішив створити віртуальний клуб для малюків крихіток, щоб пізнавати у ньому багато цікавого. І на допомогу запросив вихователя з нашого садочку. От я і вас запрошую у клуб. Щоб до нього вступити, потрібно надіслати мені своє фото для портфоліо та фото відбитка вашої долоньки фарбою або на піску. Ці долоньки стануть символом нашого клубу. І перед тим, як прощатись, пропоную трішки порухатись. Зараз хлопчики стрибають. Є в садочку хлопчики, хлопчики-молодчики. Де ж ви, хлопці, покажіться, між собою подружіться. А тепер дівчатка кружляють на місці. Є дівчатка в нас маленькі, ой, вони такі гарненькі. Ви, дівчатка, покажіться та в таночку покружіться. А зараз прощаємось. До нової зустрічі. Давай п'ять!